Польща завершує своє головування в Євросоюзі. Тепер координувати роботу Євросоюзу буде Королівство Данії. Польща вклала багато зусиль, щоб прискорити процес євроінтеграції України, але через поведінку Угорщини та Словаччини рух Києва у Брюсселю був обмежений. Віктор Орбан за свою підтр... за підтримку свого друга, очільника Кремля Владимира Путіна, грає на дестабілізацію Євросоюзу. Багато європейських лідерів роздратовані поведінку Орбана та його постійними блокадами. Про польську президенцію в Євросоюзі та про те, як Україні обійти вето Угорщини, будемо говорити з нашою гостею, віце-президенткою фонду Республіка Магдаленою Якубовською. Пані Магдалено, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Як можемо оцінити польську президенцію саме в Євросоюзі?
День.
Чи Польща прискорила суттєво процес інтеграції України, чи все йде просто там своїм повільним планом, як то в Євросоюзі буває?
To jest tak, że Polska przejęła prezydencję właściwie na początku tak zwanego cyklu europejskiego.
Це так, що Польща прийняла головування на початку європейського циклу, так званого.
Była nowa komisja, nowy parlament, stosunkowo nowy parlament w tamtym momencie.
Була нова комісія, новий парламент, відповідно, відносно новий парламент в даний момент.
W tym czasie bardzo trudno było o jakieś takie decyzje poważne, legislacyjne.
В той час дуже важко було прийняти якісь легіслаційні рішення.
Musieliśmy się skupić bardziej na takich ogólnych kwestiach i dla Polski, ale też całej Europy, z Ukrainą włącznie, kwestia bezpieczeństwa i obrony przed zakusami Kremla stała się taka najważniejszą sprawą.
Нам треба було зосередитися на загальних справах і для Польщі, і для всієї Європи, в тому числі в Україною. Тут говоримо про безпеку і оборона від Кремля, і це стало найважливішою справою.
Tutaj rzeczywiście trudno było oczekiwać, że przez te pierwsze pół roku dwudziestego piątego roku będziemy mogli podejmować jakieś poważne decyzje związane z na przykład
Тут дійсно важко було очікувати, що на протязі перших півроку двадцять п'ятого року ми зможемо прийняти якісь важливі рішення, пов'язані з,
takim progresem, jeśli chodzi o,
наприклад, з прогресом, поступом
o przyjęcie Ukrainy do Unii Europejskiej, Ukrainy czy też innych krajów, ponieważ no, to trwa i to są procesy, o które nie jest łatwo.
прийняття України до Європейського Союзу, України чи також інших країн, оскільки це триває і ці процеси, які нелегко відбуваються, але само прийняття питань безпеки як ведуче і безпека України – це також безпека Євросоюзу, це є щось, що Польща хотіла збудувати у свідомості інших країн-членів Європейського Союзу, і що вдалося.
Tymczasem samo takie ogólne przyjęcie kwestii bezpieczeństwa i tego, że Ukraina i bezpieczeństwo Ukrainy to też bezpieczeństwo Unii Europejskiej, to jest coś, co Polska chciała zbudować w świadomości innych krajów członkowskich Unii Europejskiej i to się udało. To na pewno jest ogromny sukces i to jest ta droga do integracji.
І це є величезний успіх. Це є також та дорога до інтеграції, це зрозуміння, що присутність України в Європейському Союзі як країни-члена є необхідним для того, щоб Європейський Союз був безпечний і міг далі розвиватися.
To zrozumienie, że obecność Ukrainy w Unii Europejskiej jako kraju członkowskiego jest niezbędna do tego, żeby Unia Europejska pozostała bezpieczna i mogła dalej się rozwijać. I, i to Myślę, że to jest taki zdecydowany krok w dobrą stronę.
І я думаю, що це є такий рішучий крок в добру сторону.
Tak jak mówię, te pierwsze klastry tak zwane członkostwa nie zostały przeprowadzone.
Так як я вже говорила, перші кластери, так звані, вони не були проведені.
Pewnie była taka ambicja gdzieś na początku, ale szybko stało się jasne, że przez te sześć miesięcy nie uda się tego zrobić i dość wcześnie w, podczas prezydencji ta decyzja o przesunięciu tego dla Danii i tej kolejnej prezydencji jutro rozpoczynającej się została podjęta.
Можливо, була така амбіція на початку, але швидко стало зрозумілим, що на протязі шести місяців не вдасться цього зробити. І досить е, рано це рішення про пересунення цих питань до головування Данії чи чергових головувань. Завтра починається головування Данії, вона була прийнята.
Dlatego, no tak jak mówię, nie było jakichś bardzo konkretnych decyzji, konkretnych podpisanych memorandów, otwierania kolejnych klastrów, ale bardzo dużo kroków zostało poczynionych ku temu, żeby to umożliwić.
Так як я говорю, не було конкретних рішень, конкретних підписаних меморандумів, відкриття наступних кластерів, але дуже багато кроків було виконано для того, щоб це уможливити.
Ну, але говорили минулого тижня про те, що все-таки Україна виконала вимоги для початку цих переговорів, але наразі є така проблема, як Угорщина, яка блокує відкриття переговорів з першим кластером. І на вашу думку, наскільки ця позиція Угорщини є такою нездоланною перешкодою для України і чи існує шанс, що Європейський Союз може подолати вето Угорщини?
No to weto jest i to weto jest również ze strony Słowacji powoli.
І є таке вето, і це вето також з'являється зі сторони Словаччини.
To się jakby już widzimy, że, że Słowacja również będzie tą stroną taką blokującą.
Бачимо, що Словаччина буде такою країною-блокатором.
Czy z czego to wynika głównie z interesów, które, które Węgry prowadzą.
Це виникає в основному з інтересів, які мають, має Угорщина.
Rzeczywiście dość dużo jest tej narracji na Węgrzech, która jest bardzo antyukraińska.
Дуже багато є цієї нарації, яка є дуже антиукраїнською,
Takiego, tego kremlowskiej narracji, że dalsza integracja Ukrainy z Unią Europejską czy z NATO, czy w ogóle ze światem Zachodu jest, jest tylko sprowadzaniem na siebie zagrożenia wojną.
такої кремлівської нарації, що дальша інтеграція України з Євросоюзом – це буде кінець для західного світу і для НАТО, що це ми тільки стягуємо на себе загрозу війни.
To jest taka narracja, która się pojawia i coraz bardziej te sentymenty antyukraińskie się niestety pojawiają.
І така нарація, яка з'являється, і щораз більше ці антиукраїнські сентименти поширюються.
Jest to świadoma gra Kremla, niekoniecznie świadoma gra Viktora Orbana.
Це є свідома гра Кремля, не особливо не до кінця свідома гра Віктора Орбана.
Tutaj trzeba będzie się napracować.
І треба буде тут добре попрацювати, ця дипломатія тут досить добре вдавалося європейській дипломатії внутрішній і внутрішніми розіграшами, щоб Віктора Орбана переконати.
Ta dyplomacja dotychczas dość dużo udawało się dyplomacji unijnej, wewnętrznej, wewnętrznym układankom, żeby Viktora Orbana przekonywać. Pamiętamy sławetne wyjście na kawę i nie podjęcie po prostu decyzji.
Ми пам'ятаємо добре вихід на каву під час голосування і не проголосування.
No i myślę, że na tym trzeba będzie chwilowo bazować.
І думаю, що на цьому треба базуватися.
Tymczasem jednocześnie trzeba budować bardzo duży front gospodarczy i uświadomienie Orbanowi, że nie pozostaje bezkarny i że Unia czy, czy kraje członkowskie Unii Europejskiej mogą zdecydować o odcięciu go wreszcie od, od dotacji.
Одночасно треба будувати сильний економічний фронт і усвідомлювати Орбану, що він не є безкарним, не залишається безкарним. Європейський Союз і країни-члени можуть вирішити про те, щоб відрізати його від дотацій.
No i to traktować jako taki negocjacyjny punkt z Viktorem Orbanem, który nie tylko w kwestii wetowania członkostwa Ukrainy czy innych też państw kandydujących, ale też w kwestiach na przykład energii i, i jednak dalszego handlu z Rosją.
І слід це трактувати як такий пункт переговорів з Віктором Орбаном, який не тільки в питаннях вета членства України чи інших країн і кандидатів застосовує, але також застосовує в справах енергетики і дальшої торгівлі з Росією.
No, łamie dużo z zasad typowo unijnych.
Він порушує багато принципів типово європейських.
To, to również tyczy wewnętrznej polityki, sądownictwa, praworządności.
І це також стосується внутрішньої політики, правосуддя, правопорядку.
I tutaj widzimy, że Węgry no, idą w, no, na noże z całą resztą Unii Europejskiej.
І ми тут бачимо, що Угорщина іде в конфлікт, розвиває конфлікт з рештою країнами Євросоюзу.
Upatrywać też trzeba szansy w przyszłorocznych wyborach na Węgrzech.
Треба бачити також, дивитися, на який є шанс в виборах в майбу...
Coraz więcej słyszymy i widzimy, że reżim Viktora Orbana zaczyna ponosić straty i że już opozycyjna partia Tisza coraz więcej zdobywa poparcia.
наступному році в Угорщині. Все частіше говориться, що режим Орбана близька поразки, що опозиційна партія Тіша отримує щораз більше підтримки.
Na pewno, właściwie pewni możemy być na ten moment, gdybyśmy dzisiaj odbywali te wybory parlamentarne na Węgrzech, to byłaby pewność tego, że Viktor Orban nie będzie miał już większości konstytucyjnej.
Напевно, і відповідно, якщо би сьогодні відбулися такі вибори, парламентські вибори в Угорщині, то була би цього впевненість, але Віктор Орбан не буде мати конституційної більшості.
Trzeba pamiętać, że Węgry są dość mocno w tym momencie, jakby ten, ten system prawno-publiczno-prawny jest bardzo uszkodzony e, przez te lata, szesnaście lat e, pre, premierostwa Viktora Orbana, ale i natychmiast się tego nie naprawi, no ale ograniczenie możliwości takiej jednowładztwa w, na Węgrzech bardzo poprawi sytuację i da dużo większe pole negocjacyjne dla krajów unijnych, no ale też dla Ukrainy, do tego, żeby mogła działać, przekonywać i, i też obalać te wszystkie mity, którymi opinia publiczna na Węgrzech, ale nie tylko, jest karmiona.
Треба пам'ятати, що Угорщина є дуже сильно на даний момент ця система юридично, публіч... державно-юридична є ушкоджена шістнадцять років під прем'єра Віктора Орбана було, і, звичайно, відразу не можна це все поправити, але обмеження такої односторонньої влади, одноосібної влади дуже покращить ситуацію і дасть більше поле для переговорів для країн Європейського Союзу, але також для України, щоб вона могла діяти, переконувати і е, боротися з цими всіма міфами, які суспільство будується.
Пані Магдалено, а наскільки можемо припу... ну, давайте зробимо таке припущення, яким буде Карол Навроцький, новий президент Польщі? Чи він буде більш схожий на Анджея Дуду в своїй політиці до, щодо України, чи може jednak буде більш склонний бути е, таким, як Sławomir Mentzen? Він ж з ним підписав певні декларації. Україна не в Євросоюзі і НАТО. Яку, на вашу думку, політику буде вести Карол Навроцький?
<clears throat> Na tą chwilę nie, nie jest mi łatwo powiedzieć.
На даний момент нелегко мені оцінити.
Karol Nawrocki jest dość świeżym graczem na tej scenie politycznej w Polsce.
Кароль Навроцький є свіжим гравцем на політичній сцені Польщі.
Trzeba pamiętać, że został, gdy został zgłoszony, to właściwie większość Polaków nie, nie, zupełnie nie kojarzyła nawet jego nazwiska.
Слід пам'ятати, що коли його зголошували, більшість поляків не асоціювали, не знали навіть його прізвища.
Więc trudno powiedzieć, jaka będzie polityka.
Тому важко сказати, яка буде політика.
Na pewno jest on historykiem i, i te kwestie pamięci i, um, no i pewnych jakichś takich historycznych problemów, które mieliśmy na granicy polsko-ukraińskiej, one pozostaną na jego agendzie i tutaj można się spodziewać, że będzie dalej w te, w te tematy uderzał.
Він є істориком і, напевно, питання вшанування пам'яті і певних історичних проблем, які в нас були на прикордонні польсько-українському, вони залишаться на робочому столі, і слід сподіватися, що ці теми будуть підніматися.
No jest politykiem konserwatywnym, tutaj nie ma, nie ma co ukrywać, będzie troszkę ostrzejszy w tym dyskursie niż prezydent Duda, ale no, należy pamiętać, że on z tyłu ma szefa partii, którą reprezentuje, chociaż oficjalnie twierdzi, twierdzi, że nie.
Він є консервативним політиком, немає тут сумнівів. Напевно, він буде трошки гострішим у цьому дискурсі, ніж був президент Дуда. Але слід пам'ятати, що за ним стоїть голова партії, який репрезентує, хоча офіційно він не є членом партії, але яка його підтримала, і багато залежить від рішень Ярослава Качинського.
I tutaj bardzo dużo zależy od decyzji Jarosława Kaczyńskiego. Jeżeli ja nie sądzę, żeby prezydent-elekt Nawrocki w przyszłości był jakkolwiek samodzielny, te decyzje jego w bardzo małym stopniu będą podejmowane przez niego samego.
Я не думаю, що президент-елект Навроцький в майбутньому був е, самостійним. Ці рішення його будуть е, малою мірою, будуть ним самим прийматися.
Dużo zależy od jego sztabu czy, czy osób, które są, są wokół, no ale najwięcej zależy od decyzji prezesa partii.
Думаю, що багато залежить від його штабу і від осіб, які від його оточення, але найбільше залежить від голови партії.
Rzeczywiście niepokojące dla mnie były te deklaracje co do, co do
Для мене це ті декларації, які були підписані, вони збуджували непокій, які стосувалися України і дальшості участі України в НАТО чи в Євросоюзі.
Ukrainy i, i, i dalszego udziału w NATO, a, czy, czy w Unii Europejskiej, ale na przykład ostatnio prezydent Duda powiedział bardzo wyraźnie, że, że Ukraina i, i, i jej dążenia członkowskie czy w NATO, czy w Unii są dla nas ważne i jest to i trzeba, trzeba pamiętać, że bezpieczeństwo na Ukrainie czy, czy niepodległa Ukraina to jest bezpieczeństwo dla Polski.
Але, наприклад, останнім часом президент Дуда сказав дуже виразно, що Україна і її прагнення, чи то в НАТО, чи в Євросоюз, є для нас важливими. І треба пам'ятати, що безпека в Україні чи незалежна Україна гарантує безпеку Польщі.
I myślę, że prezydent Nawrocki też będzie to rozumiał i kontynuował.
І я думаю, що президент Навроцький також буде це розуміти і продовжувати.
Być może jakieś, ponieważ nie jest jakimś bardzo doświadczonym politykiem, możemy się spodziewać jakichś takich niekontrolowanych wypowiedzi, ale raczej jestem dobrej myśli, że ta polityka pozostanie dość wyważona.
Можливо, він не є дуже досвідченим політиком, ми можемо сподіватися якихось неконтрольованих ем, висловів, але я оптимістична, що політика буде не кольорова, але
Może nie kolorowa, ale wyważona.
Дякуємо.
виважена.
Дякуємо за розмову. Магдалена Якубовська, віце-президент фонду «Республіка», була гостею нашої програми.